Синоптикиня Діденко розказала, яка погода чекає на українців у середині серпня. п'ятнадцятого серпня на погоду в Україні впливатиме антициклон, тому буде тепло і сухо. Про це повідомляє синоптикиня Наталка Діденко. п'ятнадцятого серпня в Україні домінуватиме антициклонічний характер погоди, дощів не буде ніде, каже вона. Температура повітря протягом дня становитиме двадцять п'ять двадцять дев'ять градусів, а на півдні та на Закарпатті повітря прогріється до літніх двадцять вісім тридцять два градусів. Погода у Києві, прогноз синоптикині. У Києві п'ятнадцятого серпня також буде сухо, сонячно та тепло. Наталка Діденко прогнозує, що стовпчики термометрів у столиці вдень показуватимуть близько двадцять шість градусів. До кінця поточного тижня температура в Україні поступово підвищиться і вже на вихідних подекуди буде до тридцяти восьми. Про це каже синоптик Ігор Кібальчич. За його прогнозом, у суботу на всій території України буде сухо, тільки у Карпатському регіоні вночі та вранці тумани. Вночі буде тринадцять вісімнадцять ес, вдень повітря прогріється до двадцять дев'ять тридцять чотири ес, а у південно-західній частині країни місцями вже буде тридцять п'ять тридцять сім ес. У неділю, вісімнадцятого серпня, в Україні стане ще спекотніше. Вночі шістнадцять двадцять один ес, вдень по всій Україні тридцять тридцять п'ять ес, а на півдні місцями розігріє до тридцять шість тридцять вісім ес. У цей день короткочасні грозові дощі очікуються тільки у Карпатах, на решті території країни збережеться суха погода.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!